Усім привіт! Сьогодні у нас 17 лютого. Вчора я був на одному точкові, сьогодні я приїхав на лісовий ізольований облітник. Значить, вчора я піднімав таку тему статистика зимівлі бджіл і вирішив звернутися до своїх колег-пасічників. Ну, мене цікавить думка тих пасічників, у кого великі пасіки від 200 плюс сімей, як у вас проходить зимівля. Дайте зворотній зв'язок, якщо вам буде неважко. І напишіть в коментарях, як проходить у вас зимівля бджіл. Тому що мене це питання дуже цікавить, як на даний час зимують бджоли. Зрозуміло, що зимувати їм ще довго, і з свого досвіду я вважаю, що зимівля бджіл це до початку травня, тому що бувають різні весни, бувають затяжні весни, холодні, і ще може до кінця квітня бджола потихеньку зимувала там, відходити, і з таких слабких або не дуже великих сімей ще може до початку травня нічого не залишитись при поганій, затяжній, холодній весні. Да, вони періодично можуть літати, але все ж таки зимівля може погано проходити. І ще сповнив, поки добирався на пасіку, що доволі не так-то давно була холодна затяжна весна, не було ніяких ні підтримуючих взятків, і до кінця травня бджіл я підгодовував. І багато хто з пасічників це робили. А багато в кого по цій причині, що вони не годували, відійшли бджоли. Хтось просто не встигав їх годувати, тому що велика пасіка, у когось ну, не налаштовано було для того, щоб годувати. А хтось просто цього не знав, з таким не стикався. Вроді раніше там корма були, а у кінці травня хороші сім'ї посипалися на днище вуликів. Це було у багатьох пасічників, навіть таких як там Величко, до нього приїжджав на той час Баскевич, і він казав, що в нього деякі сім'ї посипалися в тому році на днища вуликів, банально від того, що їм не вистачило кормів. Хоча там в нього система 12-рамочні, дадани, але все ж таки їм кормів не вистачило.
Тому по-різному може бути. А зараз на даному точкове я привідкрию декілька сімейок, тому що самому цікаво і я думаю, що і вам буде цікаво подивитися, тому що ті відео, які просто відзнімаються і не показуються бджоли, якби для мене вони скучні. Не знаю, як для вас. Тому я постійно показую, які в мене бджолосім'ї. Ось підійшов я до сім'ї. Подивимося, в якому вона стані. Сьогодні у нас рано було мінус 9. По підмору практично немає, там знизу виділяється волога і бачу, аж намерзло над днищем вулика. Тут теж виходить по углам конденсат. О. Ну, оця сім'я ще сидить у клубі. Ось чудесно вона сидить, займає повноцінно всі вулички від заставної до заставної. Бджола рівномірно жовта. Кормів, як ви бачите, ще по пів рамок, тобто до закінчення. В них все добре. Відкрию сусідню сімейку, подивимося, що тут. Також примерзла трохи криша, якщо удасться відкрити. Ось так вони зимують. Одна вільна рамка не обсижена бджолами, а так займають 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рамочок займають. Ну, доволі добре. Ну і для закріплення результату ще до одної подивимося. Ось у мене такий 142, він постійно стоїть такий в ямі, углиблення таке, я до нього практично ніколи не дивлюся. І зараз подивимося, вже не пам'ятаю, що в даній сім'ї. Так, відкрив я кришу, тут примерзло трохи одіяло до криші. Ну і будемо дивитися. По підмору там декілька бджіл буквально. Волога виходить, як ви бачите, і попід кришу. Тобто, ось так вони сидять. Повноцінно займають всі рамки, ось як ви бачите, повноцінні вулички. Кормів у них вистачає. Тому що, зараз розкажу. Значить, розкажу за корма, чому тут я впевнений, що вистачає. По-перше, дані сім'ї вони на даному облітнику йшли кращої сили, ніж на тому точкові. Всі сім'ї я склав на повномедних рамках, у мене така була можливість. І плюс до цього всього в січні були теплі дні. І я мав можливість всі сім'ї просто-напросто переглянув і подивився, що по кормах. Практично кожну сім'ю вони тоді тут облітались, був деньок, у мене десь було відео, і я їх розібрав і зробив ротацію рамками в тих сім'ях, де були якось подальше від розплоду корма або більше під'їли. Ще доволі часто мені задають питання, чому в мене тут так вулики хаотично стоять. Це спеціально для того, щоб був хороший обліт маток. Тому що в них навесні облітуються матки, в них є відділення, тобто кармани називаю, де заселяється розплід, і в них облітуються бджоломатки. Тому ось таке хаотичне розташування вуликів. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!